Опалення, сигналізація, генератори, не забути про санітарні та медичні питання – це все потрібно врахувати, аби перетворити шкільний підвал на повноцінне укриття. Можливість дітям сісти за парти вимагає і грошей, і роботи. Тим більше, що зазвичай підвальні приміщення занедбані та потребують чимало зусиль та ресурсів.
Буде обладнано альтернативним джерелом електропостачання, дизель-генератором, системами повітря обміну, це вентиляція і кондиціонування. Також буде організовано потрапляння теплого повітря в приміщення.
Зараз в Дніпропетровській області облаштовують 24 шкільні укриття. Деякі доводиться поглиблювати, вивозити зайвий ґрунт та ретельно утрамбовувати перед тим, як розпочати прокладати комунікації та проводити оздоблювальні роботи. Гроші виділяють спільно – громада та державні субвенції.
Будівельники працюють 7 днів на тиждень постійно і в нічний час також. І до 1 грудня планують завершити повністю всі роботи.
Потім у підвалі облаштують кілька різних зон – навчальну, спортивну та розважальну. Усе для того, аби дітям легше було перечекати небезпеку з користю та комфортом.